Привіт, майстриньки! Сьогодні покажу, як з довгого замочка зробити коротенький, щоб було культурно і гарно все. Ось я шию такі біленькі худі. Це не білий, скоріше такий пломбіровий колір. І мені потрібно ось так пришити замочок. Ось така кокетка тут є з стоїчкою. І ось такий замочок мені потрібно пришити. <clears throat> Такого коротенького замочка я не знайшла. Я взяла ось такий довгий. Ось він досить довгенький, десь сантиметрів шістдесят, може більше. І я його буду вкорочувати. Щоб цей замочок мені не портити, <clears throat> у мене вже є, у мене вже є замочок врізаний. З прошлого разу я відрізала, шила кармани там, і от такий в мене замочок залишився. Я тут ставила собачку новеньку, таку, ну, акуратно так буде красиво. І будемо робити отут, щоб наш замочок не зіскочив. Буду робити такі обмежувачі для замків. Обмежувачі в мене є ось, ось такий нікель. Я думаю, саме більше вони сюди підійдуть. Зараз я ближче вам покажу. Ось такі скоби, типу такі. Є вони і золотий колір, темний нікель, чорні. І отакі вони, такі, не знаю, як правильно колір називається, у нас називається він, я його називаю оксид, це чорні, а це, забула назву, ну такий колір, такий він хакі, типа. Ось. І на низ замочка буде отака скоба. На низ замочка. Це замочок у нас Т п'ять. Бачите, і сам, сам замок йде трактор, і так само ці обмежувачі є Т п'ять. Є вони і Т вісім. Для більш таких крупніших замочків Т вісім. Ось. І так, далі. <clears throat> Замочок мені потрібно ось двадцять шість сантиметрів. двадцять сім, точніше. двадцять сім сантиметрів до самого краю. З самого верху до самого краю двадцять сім сантиметрів. Щоб зробити трошки запас, тут ми залишаємо хоча б півтора сантиметра вверху. Ось. Щоб зробити, щоб не могли ми отут загнути під, під шов його дати, щоб не вискакувало. Плюс тут півтора сантиметра, і там внизу нам довше не потрібно. І нам треба двадцять сім, так ми двадцять сім і будемо робити. Плюс півтора вверху, ну, давайте зробимо двадцять дев'ять сантиметрів. Ось тут ми замочок відріжемо.
І так, за допомогою таких в мене, такі в мене кусачки, такі пласкогубці чи круглогубці, вони для, ну, всякі лески там крутити. <clears throat> Я знімаю оці пластикові зубчики. Ну, знімаю штук шість-сім. Просто їх знімаєте. Ось. Вони нам не потрібні. <clears throat> Щоб не було потовщення і так далі, то зніму шість-сім штучок. Ось так я зняла пару штучок. Ідеально у вас не вийде, тому що один зубчик йде вище, другий нижче. Ну, так я зробила. Далі ми беремо наш обмежувач. Ось. І отут сам край, край зубчика ми його вставимо. І цими ж плоскогубцями зажмемо. Акуратно, щоб він нікуди не тік. Ось, все. Одну сторону я зробила, тепер іншу сторону. Так, щоб він нам не утік. Все. Можна ще контрольний зажати. Все, тримається. Вже наш замочок нікуди не дінеться. Ось. Тут ми можемо пришивати. Зараз я покажу, як я зроблю, як я ще фіксую внизу. Ось я приметала, вметала замочок, кокетку. Тут він трошки довший, це не страшно, потім обріжемо. І так, тут ми будемо пришивати кокетку до основної тканини, донизу. Тут десь приблизно буде йти шов, так, значить, нам потрібно десь чуть-чуть вище зробити оцю нашу, наш обмежувач, щоб тут замочок нам не розходився. Оці зубці нам також треба зняти. Оці зубці ми також знімаємо. Акуратно роз'єднуємо, обережно, щоб далі наш замок отут не роз'їхався. <clears throat> Бажано до далі не роз'єднувати. Чуть-чуть отут ми розходимо замочок. І оці зубчики всі знімаємо. Можемо один або два ось так роз'єднати, і ці зубчики всі треба також зняти. Оцими ж так само плоскогубцями ми, я знімаю всі ці зубчики. Так, зубчики я зняла, правда, в мене не вийшло акуратно, замочок розійшовся, але не страшно. Попробую я його заново встановити, щоб він йшов з самого низу.
Обережно. Ми поставимо зараз з самого десь, що їхав. Замочок був закритий. Перше, чим ми будемо внизу його фіксувати. І так, замочок я закрила. Ось наша намітка, де ми будемо фіксувати. Я зняла по одному зубчику чуть-чуть вище цієї намітки. Далі беремо наш <clears throat> нижній фіксатор, такий він виглядає, така типу скоба з такими вусиками. І ось тут, і ось тут акуратно ми будемо туди пропихати ці зубчики на цю сторону. Ось так. О, тут у нас скріплено все. Зубчики на тій стороні, і їх треба загнути. Знову ж такими трошки незручні, може більше плоскупці взяти, але зубчики не загинають. Ось. Ось що в мене вийшло. Тут є закріплений внизу. Ось гарно. Вверху також закінчення має замочок. Ось. Тут ми ті хвостики сховаємо всередину тканини. І в нас є замок, який нам потрібний. Ось. Акуратний, гарний і не відрізниш його від магазину. Тут нічого не роз'їдеться. І також вверху. Ось. Якщо вам було цікаво, ставте класи і підписуйтесь на канал. Далі буду знімати ще подібне відео. Всім пока!